Плановий інструктаж, розминка перед бігом і старт. Близько 120 спортсменів та аматорів взяли участь у першому трейловому забігу на підтримку ЗСУ «Забіг під градирнями Трейл-2022», організованому Рівненською АЕС. Учасники бігли дві дистанції на вибір – 5 або 10 кілометрів. Маршрут кожної пролягав ґрунтовими дорогами від Вараша до прилеглих сіл.
По маршруту були грязь, <laughs> слизько було і важко. Дякуємо ЗСУ за те, що ми змогли провести цей захід. Маршрут важкий, але все пройшло чудово.
Захід благодійний, потрібно підтримувати Збройні Сили України, потрібно всім долучатися до цих заходів, щоб наших героїв підтримати і швидше нам досягти перемоги.
Маршрут сподобався, було слизько, було багато калюж, було багато бруду, але були слизькі містки. Але все ж вдалося прибігти першим, вирвався спочатку. Я завжди підтримую військових, стараюся кожного місяця робити внески хлопцям, яких я особисто знаю, на великі збори. Ось спорт – один із засобів в наш час – це допомогти Збройним силам України.
Участь у трейловому забігу Рівненської АЕС взяли працівники підприємства, жителі Вараської громади, Рівного, Дубно, Костополя, Житомира, Нетішина.
Рівненська АЕС завжди показує гарний приклад. Ми приїжджаємо підтримати вас. Сьогодні від Хмельницької АЕС приїхало близько 20 учасників, щоб підтримати Рівненську АЕС в вашому заході. Він у вас вперше, це трейл, якого ще не було, тобто це вперше в історії. Ми приїхали, оцінили. Траса дуже крута, тобто Хмельницька АЕС підтримує так, як і заходи, тому що це популяризація, здоровий спосіб життя, а також все, щоб підтримати наших хлопців на передовій. Слава Україні, все буде Україна!
З перших днів війни атомники РАЕС підтримують наших військових, постійно збирають гуманітарну допомогу, відраховують кошти з заробітної плати на підтримку ЗСУ, організовують благодійні заходи.
Чим більше таких благодійних акцій, це більша підтримка наших воїнів. Наших воїнів, які захищають зараз Україну, звільняють її. І ми надіємося, що наша сьогоднішня дія, сьогоднішній такий крос, він не тільки дав можливість зібрати кошти, да? Він дав можливість людям сьогодні відчути, що у нас не тільки сирени бувають, у нас бувають і В миті радості, перемоги. Це дуже важливо.
В наш сьогоднішній непростий час ми повинні показати всім, що разом ми сильні. Заходи спортивні, волонтерські, будь-які, вони нас об'єднують і показують, що разом ми сила. Ще маленьке доповнення до нашого об'єднання є фінансова допомога, яку ми направимо на Збройні Сили України.
Серед рівненських атомників багато волонтерів, які їздять до наших воїнів на передову та привозять все необхідне, що вдалося придбати завдяки згуртованості і активності працівників станції.
Я як волонтер їжджу разом з своєю командою на передові. Ми бачимо, що необхідно хлопцям, закуповуємо, доставляємо їм. І тому дуже вдячний працівникам станції і Рівненській АЕС. Разом до перемоги!
Після подолання дистанції бігуни мали змогу скуштувати гарячий куліш та зігрітися чаєм. Захід «Забіг під градирнями Трейл 2022» відбувся за підтримки Рівненської АЕС, профспілкового комітету підприємства та організації молоді РАЕС.
На цей рік був запланований забіг під градирнями, який в нас вже проходить щорічно і доріс до марафону. В сучасних умовах, в умовах воєнного стану в країні війна, тому ми вирішили все ж провести його і переформатували його на трейл. Дуже давно ми думали зробити трейл, бо насправді це дуже цікаво, це щось новеньке для нашого міста, для нашої навіть області. І зробили забіг під градирнями трейловий в цьому році.
Усі фінішери отримали пам'ятні патріотичні медалі, а призери ще й сувенірні подарунки від Рівненської АЕС. На дистанції 5 кілометрів в абсолюті переможцями стали Анатолій Ошурко та Олена Блищик. На дистанції у 10 кілометрів Назар Патійчук та Майя Абрамович. Під час заходу вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень на потреби військових. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».